Друзі, вітаю! І я продовжую знайомити вас з казками-притчами з циклу "Про мудрого равлика". Якщо ви вперше на моєму каналі, то мене звати Анна Братасюк, я психолог, казкотерапевт. І казки, які я пропоную, це не зовсім для дітей, це казки-притчі, це терапевтичні казки, які, звичайно, можуть зацікавити і ваших діток, але, можливо, вони будуть цікаві і корисні також і для вас. Отже, сьогодні казка з циклу "Про мудрого равлика", називається вона "Лабіринт". Маленька комашка повзала взад, вперед по гілці жасміну. Чи то шукала щось, чи то просто від нудьги. Вона була новенька на галявині, і Софії, мудрому равлику, захотілось з нею познайомитись. "Вітаю, маленька! Давно ти тут прогулюєшся?" – спитала Софія. "Вітаю! Я новенька, тільки вчора вилупилась. Освоююсь потроху», – дещо збентежено відповіла комашка. "Ну що ж, освоюйся. На нашій галявині багато цікавого. Он там великий дуб. Йому вже років 100, а можливо й більше. За дубом струмок з чистою, прозорою водою. Ну і квіти, ціле море квітів. А ось тут, на кущі жасміну, окрім мене, живе ще метелик з небесно-блакитними крильцями. Де ж він зараз? – поцікавилась комашка. Пурхає наш метелик з однієї квітки на іншу, нектаром ласує і одночасно пилок переносить, квіточкам допомагає. Он він поряд з лабіринтом. Лабіринт? Це що? Комашка пожвавішала. Обридло їй вперед-назад повзати. От і слово звучить якось заманливо. Лабіринт. Софія замислилась. Як же пояснити комашці те, в чому вона сама, відверто кажучи, не зовсім розбиралась? Бачила вона цю споруду, навіть поряд проповзала, але обстежувати його не наважилась.
Проте вона ж була мудра, тому, зробивши поважний вигляд, відповіла: лабіринт – це споруда така з каміння. Вхід з однієї сторони, вихід з іншої. Та щоб знайти цей самий вихід, треба пройти різними коридорами, причому без карти і путівника. Як це зробити, невідомо. Комашка аж запригала від нетерпіння. Споруда, вхід, вихід, невідомі коридори. Хочу, хочу, дуже хочу там погуляти. Та, будь ласка, лабіринт зовсім поруч. Ось на цій павутинці можеш спуститись вниз, там його і побачиш. Тільки будь уважна, коридорів багато. І кажуть, що вихід знайти не так легко. Але комашка вже нічого не чула, бо стрімголов летіла на павутинці до споруди з каменя. Захопливо було у лабіринті, справжня пригода. Каміння вкрите мохом, коридори, ще коридори, повороти, знову повороти, глухий кут, ще один і ще один. Ні, мені це вже не подобається, схвильовано подумала комашка. Все добре, але в міру, а міра мого терпіння вже добігає кінця, і пригода вже перетворюється на справжню проблему. Аж ось вона побачила над головою небесно-блакитні крильця. Метелик, вітаю, я тут заблукала зовсім трішки. Чи не міг би ти мені допомогти вийти звідси? Спробую, відповів метелик, тільки в лабіринтах я теж не дуже. Зараз злітаю до Софії, вона завжди підкаже, допоможе, бо вона ж мудра. Метелик розчинився в повітрі та дуже скоро повернувся до втомленої мандрівниці. Софія сказала, що треба розправити крильця і просто піднятись вгору над лабіринтом. Крильця? Ну так, у неї були крильця десь там, на спині. Вона їх відчувала та ще ні разу не використовувала. Комашка зіщулилась, вигнула спинку і оп! Щось затріпотіло, засмикалось, і її ніжки почали відриватись від землі. Вище, вище, і от вона вже бачить весь лабіринт з входом і виходом, з коридорами і глухими кутами.
Проблема вирішилась тієї миті, коли я піднялась над нею. А ще я навчилась літати, вигукнула задоволена і щаслива комашка. Вітаю, посміхнулась Софія, коли втомлена, але радісна комашка сіла на гілку поряд із нею. Якщо піднятися вище, змінити точку зору, будь-яка проблема обов'язково вирішиться. Ось такий висновок зробила комашка і мудрий равлик Софія. Ну що ж, друзі, я не буду задавати вам якісь питання, як я це <laughs> зазвичай роблю на своїх курсах, заняттях і консультаціях. Але думаю, що ця казка, можливо, підштовхне вас до якихось своїх висновків або до певних думок. Піднімайтесь над своїми проблемами, і вони будуть здаватись не такими важкими. До зустрічі!